Крали й катували стареньких і все заради квадратних метрів. У Львові гучне затримання банди квартирних рекетирів. Вони викрадали самотніх львів'ян, знущалися з них і змушували переоформити нерухомість на користь інших. І все це в змові з правоохоронцями. Виявили все слідчі департаменту внутрішньої безпеки поліції. Під час спецоперації затримано 5 членів банди. Звільнено заручника, як з'ясувалося, 58-річного львів'янина зловмисники силоміць утримували протягом місяця. Увесь час били, давали наркотики та врешті змусили переписати квартиру.
Вони поставили його в наркотичну залежність щодо важких наркотиків, які постійно йому привозили, і, відповідно, він їх змушений був вживати. Фактично, маючи вже всі документи на квартиру, група шахраїв намагалася її продати.
Нині звільнений бранець під наглядом медиків і поки жодних коментарів не дає. Про його зникнення до поліції повідомили сусіди.
Ми, чесно говорячи, всі сусіди думали, що він вже там мертвий. Чесно. Ми всі думали. І міліцію викликали, ми ж неодноразово викликали, і в ЖЕК дзвонили, щоб якось зайти.
Слідчі переконані, це не єдиний постраждалий від банди. Під час обшуку в помешканні зловмисників було вилучено низку документів на вже переоформлені квартири, а також ті, за якими готували зміну права власності. Серед речових доказів – комп'ютери та мобільні телефони.
За даною групою велося документування приблизно останній місяць часу. Та коли поступила інформація про те, що дані особи вже готові якимось чином розпорядитися майном, тобто шукали клієнтів для перепродажу майна.
Нині всі п'ятеро членів зграї на лаві підсудних. Сьогодні їм обрали міру запобіжного заходу, тримання під вартою або застава в 48 тисяч гривень. Проти зловмисників порушене карне провадження за трьома статтями – шахрайство, викрадення людини та перевищення влади поліцейськими. Покарання за таке до 8 років обмеження волі.